Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Василь Симоненко – український поет і журналіст, один з найбільш яскравих представників покоління шістдесятників, визначна постать у боротьбі за державний і культурний суверенітет України другої половини ХХ століття, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка посмертно. Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у Біївцях Лубенського району на Полтавщині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році закінчив факультет журналістики Київського університету. Працював у газетах «Черкаська правда» і «Молодь Черкащини», пізніше власним кореспондентом робітничої газети в Черкаській області. Писати вірші почав ще у студентські роки, але в умовах радянської цензури його друкували неохоче. З болем пише поет у щоденнику.
Друковані органи стали ще бездарнішими і зухвалішими. Літературна Україна каструє мою статтю. Україна знущається над віршами. Кожен лакей робить, що йому заманеться. До цього ще можна додати, що в квітні були зняті мої вірші у зміні, зарізані в жовтні, потім надійшли гарбузи з Дніпра і вітчизни.
За життя поета вийшло лише три його книги: збірка поезій «Тиша і грім», казки «Цар Плаксій і Лоскотон» та «Подорож Україну навпаки». Більшість своїх творів Василь Симоненко не побачив опублікованими. За тематикою це була сатира на радянський лад, правда про життя в комуністичній системі та важку долю українського селянства, а також гіркі думки та висновки про російський великодержавний шовінізм. Окремий цикл становлять патріотичні вірші, пронизані любов'ю до рідної землі, України, свого народу.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Людина от із кореня, такий корінь землі він собі відчував, і таку відчуття обов'язку перед цією землею, і він без, без неї нічого не може. Він каже, що я без тебе, як птиця без крил, тобто без землі. І я думаю, що ця земля його так і тримала.
Художня палітра Василя Симоненка багатюща. Письменник сміливо випробував себе в різних жанрах, не тільки в поезії, а й у прозі. Він залишив нам чудові ліричні оповідання й нариси, щоденник «Окрайці думок». Поряд із творами громадянської та інтимної лірики з-під його пера виходили сатиричні епітафії та байки. Симоненко писав віршовані жарти й казки для дітей, теплі, зігріті народним гумором, усмішкою, дотипом.
Буває він різкий, іноді зумисно грубуватий, але й тоді під цим покривалом відчувається щира, відкрита до ніжності душа.
Всі однокурсники і ті, що в Черкасах, друзі Віктор Онойко, Петро Жук, та й по листах, які збереглися до його двоюрідного брата, особливо до Люсі, до Людмили, до дружини, ми бачимо, що він з почуттям гумору. І він стільки прізвиськ собі, ми можемо казати, псевдонімів придумовував і Василіск, і Симон, і друзям. Тому з почуттям гумору. Це людина весела. І в деякому вірші там муза і редиска є, що, можливо, дома йому дорікали, що на умі у нього тільки вірші і дівчата, бо він, ну, ось такий веселий, компанійський, товариський, але е, по-великому замріяний, замислений у суть того, що йому відкривалася уся ота правда.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Василь Симоненко разом з Аллою Горською та Лесем Танюком виявили місця поховання патріотів, розстріляних ен ка ве есівцями на Лук'янівському та Васильківському цвинтарях в Биківні, що біля Києва. Цей факт митці не приховали, а написали відповідну заяву до міської ради. Дивний збіг обставин. Невдовзі після цих подій Симоненка жорстоко побили міліціонери на залізничній станції у місті Сміла. Це спричинило важку хворобу поета. Відмовили нирки. Василь Симоненко помер тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, похований у Черкасах. В Україні впродовж двадцяти років не вийшло жодної книги Василя Симоненка. На його твори було накладено жорстоке ідеологічне табу. У статті «Актуальні питання художньої критики» тодішній директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка академік Шамота писав: «Чимало в доробку Симоненка було незрілого, ідейно нечіткого, не раз поет припускався перебільшеного чи спотвореного вияву національних почуттів».
Він був вилучений із шкільних програм на майже двадцять років і повернувся тільки у дев'яностих роках. Цілком справедливо Іван Світличний в своїй присвяті сказав, що на нього відкрита справа навіть по смерті, його боялися. Шельмували довго після смерті. Наскільки, що коли ми приїжджали в село Біївці на конференцію, то в селі певний час, коли п'ятдесятиріччя було, то так говорили, чи то він, ну, зневажило. Тільки пізніше вже у повній мірі розкрилось, хто такий їх земляк був, який поет Василь Симоненко.
Яким був Василь Симоненко? Вимогливим до себе і до інших, безкомпромісним, для багатьох незручним. Як поет з даром пророчим, він розумів, що фронти пролягають через душі людські, і ні за яких обставин не можна здаватися, втрачати почуття власної гідності. Можливо, саме тому одним з найвідоміших творів Василя Симоненка є вірш «Ти знаєш, що ти людина». Поет залишив його майбутнім поколінням як заповіт.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.